Все, що я роблю зараз в церкві чи для Бога, і це найменше, що я можу зробити, це просто служити йому. Ви бачите це своїми очима. Це не віра. Ви не вірите в це. Ви просто це бачите. Зараз ми собі своєю командою вирішили назвати цей рік роком пошуку. Що це для нас означає? Це означає, що ми в місті Дубляни, в якому ми починаємо церкву, ми хочемо знайти то, де наша церква, то, де ми, як віруючі люди, найбільше потрібні в цьому місту. Взагалі історія з цими підлітками, вона є дуже цікава. Ми не сподівалися, що вони будуть у нас. Коли ми зробили запрошення і сподівалися дорослих людей взяти на англійську, щоб мати відносини з дорослими людьми, які хочуть навчатися англійської, з дорослих просто не прийшли люди, а прийшли підлітки. І зараз ми бачимо, що насправді це дуже потрібно, тому що кожний раз, коли ми зустрічаємося, все є нові і нові люди, як сьогодні четверо. І тому ми наступним етапом ми хочемо і познайомитися з батьками, тому що ми розуміємо, що ми маємо можливість послужити цим людям, і одночасно ми можемо зайти до них до хати і розказати їм Євангеліє. Я реально розумію, що ці знання, а ще більше ця місія, яка є в семінарії, вони насправді є практичними. Це не голий лозунг, який просто треба, а він працює тут. От я там його взяв, сюди приніс, і воно мені допомагає. Це реально працює для мене. Тому я насправді дуже вдячний і людям, які створили саме таку базу, саме таку семінарію, яка є насправді дуже практичною. Бо, як правило, семінарія асоціюється з величезними знаннями, які дуже важко застосувати десь в житті. Але коли я беру ці знання і приношу сюди, вони працюють. І мені хочеться повертатися туди. Мені просто хочеться повертатися, ще щось взяти.